Важкий період в державі може бути ще важчим, якщо влада не співпрацюватиме з інвесторами і не зробить все, аби інвестиційний клімат був якомога привабливішим, каже керівництво області.
Ми хочемо показати всім інвесторам, всім підприємствам, людям, які мають на меті, які мають бажання вкладати кошти, розпочинати якісь нові інвестиційні проекти в нашій області, що у нас в області є повна підтримка, сприяння і, я б навіть сказав би, можливо, це не зовсім захист інвестора на рівні обласної влади. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, і що є зараз дуже багато проблем з реалізацією тих чи інших інвестиційних проєктів.
Цього дня було підписано двосторонні угоди про співпрацю з сільгосппідприємством «Україна», яке працює у селі Почуйки Попільнянського району, і товариством «Укртрансрейл», яке працює над відновленням та будівництвом міні-ГЕС в усій області. Голова облдержадміністрації закликав представників усіх підприємств в разі потреби звертатися особисто до нього. Запитав Сергій Машковський про проблемні питання представників обох підприємств. Керівник «Укртрансрейл» розповів про проблеми у співпраці з обленерго. Тим часом керівник сільгосппідприємства «Україна» Олексій Прохоренко поскаржився на соціальні проблеми села, де працює, адже каже, що хоче, аби люди тут жили краще, а особливо діти.
В школі навчається 117 учнів, а вона дев'ятирічка. Я хотів би, щоб це питання розглянуло на рівні області, щоб там було 11-річка. Тому що це є питання дуже суттєве для громади. Це користуючись нагодою. Значить, в цілому ми <clears throat> розпочали проект, це будівництво молочно-товарної ферми на 1000 голів. І на сьогоднішній день вже практично вийшли з нуля. Ну, якщо ми Україну не будемо будувати, то, вибачте, хто буде будувати? Ми потрібні і ми маємо робити. Тому я вас не закликаю, а я вас просто прошу. Давайте зробимо, хто що може. Ми зробимо своє, а хто може якісь питання, долучайтесь, будь ласка, і ми зробимо спільно.
Тим часом на завершення зустрічі голова облдержадміністрації наголосив, що інвестиційні проекти надважливі, адже це і робочі місця, і інфраструктура, і податки. Тож роботу з інвесторами в області лише розпочато.
З новими інвесторами, яким, і я думаю, ця наша зустріч сьогоднішня, це буде певним сигналом для всіх, що обласна влада, що міська влада, що місцева влада готова для співпраці з інвесторами, готова допомагати, готова сприяти розвитку бізнесу в нашій Житомирській області.
Мы идем в водоканал.